Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати стандофф два. Так, ну що, давайте натискаємо грати. Так, е, хочу, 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 хочу. Так, що, давайте зробимо перегони озброєнь. Так, натискаємо вибрати. Так, є. Так, Village. О, мені подобається оця мапа Village, дуже круто. Так, завантажується. Так, спецназ. О, одразу. О, виніс його. Так, чувак, е, обережно, бо я професійний гравець. Якщо ти досі не зрозумів. Так. О, ні, капець! А, все, матч починається. Так, окей. Та ч... бачили, чи... Ось він, ось він. О, є, все. Круто. А як? О, є, П дев'яносто. Так, от я. Так. О, дробовик. Капець. Оце ще не дуже у мене виходить в три пальця. О, він заліз туди нагору. Обережно. О, є. Це, мені здається, я допоміг. Капе... О, він е, прострілює повз цю штуку дерев'яну. Бачили? Так, два рази влучив, але, але, але. По яєлам. Влучив, але. Так, все, нарешті. Так, якийсь знову дробовик, але бачили, щось не дуже поки що. Ви ж... А, він збоку, бачили, праворуч. Привіт, чувак. Та капець! О! Спас дванадцять, він мені спас.
Oh my.
Так, ось бачите, воно ось тут не прострілюється. Так, поки що набої в мене є. Так, виніс його. О, ФАМАС, ФАМАС, ФАМАС. Так, це що я вже другий раз допоміг? Бачили, який я дурбецел? Він втік. А-ха-ха! Заліз подивитися, хто там стріляє. Чувак, це я був. Та до... До дупи це все. О, є. Є. Бачили, він звідти так, а якщо він ось тут стоїть. Обережно, у нього ніж. Бачили, я трішечки його захистив. О, дали наступну зброю мені. Е, я випадково натиснув. О, є, оце кулемет. Так, все, чувачки, у мене кулемет. Він що, за ВМ-ки зняв мене тільки що? Ха-ха! З ножем підійшов, я так розвертаюся з кулеметом. Кажу йому добрий вечір, а він мені каже, що ти кажеш, я не чую. О, ні, мені АВМ-ку дали, капець, і що я буду з нею робити? Я стріляю як да... Е...
О! А звідки в мене кулемет з'явився? Ого! Тільки що ВМ-ка була. Так, ну окей, мені подобається кулемет. Це набагато краще, ніж АВМ-ка для мене. Вам не здається, що коли у нього кулемет, то він е, повільно ходить? Е, мені здається, тому що... О, знову АВМ-ка, капець! І що я буду з нею робити? В мене вже була АВМ-ка. Та капець, да я прицілюсь в тебе, чувак. Капець, я як дурбецел, бачили? А що, вона коли е, не цілиться, то вона не влучає чи що? О, влучив. Але це я добив. О, все, це я у нього е, повинно було. Е, е, мені здається, що було сто. А, капець, у нього ніж, чуваки. А чому знову АВМ-ка? Фу, так, все, перше місце, капець, е, я у шоці. Фу-фу-фу-фу. Так, статистика, Battle Pass, результат. Е, так, результат, що там, що там, що там, що там, щось є. Так, е, я так не дуже добре грав, що мені, на жаль, нічого не дали. Ну що, так сьогодні швидесенько зіграли. Експрес-бійка. Е, кому сподобалось, як завжди, вподобайка. Е, натискайте поділитися з друзями, натискайте підписатися на канал, натискайте також на дзвоник, щоб е, вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання ось тут стандофф два, ось тут стандофф два, сюди підписатися на канал, то ось тут теж стандофф два. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!